Новини триває в ефірі телеканал 1+1. Далі у нас наступна тема – це мобілізація. Американське видання Financial Times з посиланням на свої джерела в Міністерстві оборони України випустило статтю, в якій зазначило, що Україна планує мобілізувати 330 тисяч новобранців, щоб замінити виснажених на передовій, на фронті наших військових. Один із інструментів мобілізаційних – це закон про мобілізацію, який вже вчергове обговорюється. Зараз в Верховній Раді йде обговорення по суті.
Мало би йти, але голова скасував сьогоднішнє засідання щодо мобілізації в Комітеті Верховної Ради з питань оборони і нацбезпеки. Такі повідомлення йде від народних депутатів. Більше про це дізнаємось від Олександра Федієнка, власне, члена Комітету з питань національної безпеки та оборони. Вітаємо вас в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи справді сьогоднішнє засідання комітету, яке мав би продовжити розглядати правки до закону, було скасовано?
Воно було перенесено з 11 години, яке повинно сьогодні відбутися на трошки пізніший час.
Сьогодні, так?
Можливо, сьогодні. Комітет працює без вихідних. Комітет не закривав свої засідання, почав працювати по цьому законопроекту. Тобто ми можемо зібратися 24 на 7.
Пане Олександре, про правки до законопроекту про мобілізацію, про них вже почала розмова, почалася точитися в грудні. Закон був ухвалений в першому читанні як доволі нагальний. Зараз вже середина березня, і комітет зараз тільки розглядає правки. Скажіть, будь ласка, на якому ви зараз вже етапі і до чого дійшли з колегами?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що комітет розглядав спочатку відповідні блоки, в яких знаходяться правки, і ці блоки були або враховані комітетом, або не враховані. Тобто ми вже казали про те, що відповідна кількість правок, значна кількість правок була або врахована, або частково врахована, або не врахована. Далі це нормальна практика, коли депутатам, які подали свої правки, якщо вони хочуть наполягати далі на відстоюванні цих правок, було надано право для того, щоб вони приходили на комітет і відстоювали свої правки, і комітет знову ж таки або враховував ці пропозиції, або не враховував. Бо робота була побудована наступним чином, що з урахуванням тих правок, які залишились, з 4 тисяч, там вони в більшу половину були зменшені. Кожного дня ми повинні були розглядати, ну і будемо розглядати по 300 правок. І якщо депутати приходять на захист своїх правок, а вчора, до речі, багато депутатів не прийшло на захист своїх правок, комітет буде їх слухати, розглядати і голосувати, або підтримувати, або не підтримувати.
Пане Олександре, а вчора була така одна з гарячих новин, те, що в Україні побільшало переписування автомобілів. Чоловіки переписують свої автомобілі на жінок, і багато хто цю новину пов'язує саме з цим законом про мобілізацію. Мовляв, що якщо чоловік ухилятиметься від військової служби, то у нього можуть забрати чи то сам транспортний засіб, чи право керувати транспортним засобом. Чи залишилася ця ідея в законопроекті, який ви зараз розглядаєте, можете роз'яснити і поточнити, що саме Пропонувалося все ж таки відібрати право водіння транспортним засобом, якщо ухиляється від мобілізації чоловік.
Дивіться, комітет відхилив всі дискримінаційні норми, які були, до речі, да. Так була залишена норма суто обмеження керування транспортним засобом, підкреслю, обмеження керування транспортним засобом. Тобто, я хочу наголосити, що закон вибудовується з точки зору норм права як рамковий механізм, а механізми виконання – це вже підзаконні документи. Тобто ми повинні були залишити норму щодо обмеження керування, якщо це є ухилянт, і якщо це визнано ТЦК, що він є ухилянтом, да, далі, я так думаю, буде якийсь там сумісний реєстр з Нацполом, де, наприклад, буде внесено, що ця людина там ухилянт, як зараз, до речі, це і є, або в розшуку, знову ж таки, як зараз це і є, і йому обмежено право керування, якщо, наприклад, поліцейський десь зупиняє транспортний засіб, перевіряє посвідчення водія, то, звісно, в своєму реєстрі він буде дивитися, як, до речі, зараз це дивиться, або це ухилянт, і вони, згідно адміністративного кодексу, повинні виконати свої повноваження поліції, або якщо у нього посвідчення по керуванню, там, ну, не знаю, там, не скасовано, звісно, а обмежено по керуванню, то далі там будуть теж якісь дії, я так розумію, це буде вже поліцією розроблено відповідний підзаконний документ. Але станом на вчора була підтримана комітетом правка, яка скасовує механізми, які закладені саме в цьому законі про мобілізацію. Питання в тому, що ця норма стосувалася саме діючого адміністративного кодексу, була пропозиція перенести саме механізм виконання цієї норми щодо обмеження в закон про адміністративні правопорушення. І зараз цим і комітет і займається.
Пане Олександре, зразу хочу на дві речі зреагувати, які від вас почула. У вас така фраза пролунала: якщо ТЦК визнав цю людину ухилянтом. Хіба в новому законопроекті не передбачалося, що ухилянтом людину може визнати не ТЦК, а лише суд?
Судом передбачалося обмеження прав, розумієте, а ухилянтам навіть зараз ТЦК може визначати згідно діючого законодавства. А обмеження прав якихось так дійсно було передбачено в цьому законі, що суд визначає відповідні там обмеження, але вони були скасовані знову ж таки комітетом.
І ще, пане Олександре, на початку своєї відповіді ви сказали, коментуючи оцю тему кермування, обмеження кермування транспортним засобом, ви сказали, що комітетом були відхилені дискримінаційні правки. Які дискримінаційні саме правки ви відхилили? Що ви мали на увазі?
Я мав на увазі, коли там було обмеження користуватися банківськими картками, бо це знову ж таки призвело паніку, коли люди почали знімати з банківських рахунків готівку. Да? Як і зараз, до речі, те, що ви навели приклад, хоча закон ще й не прийнятий, не вступив в дію, але вже чоловіки, я так розумію, військовозобов'язані, переймаючись тим, що Вони не хочуть мобілізуватися, не хочуть захищати країну, але вони хочуть залишитись керувати транспортним засобом. Да? Вони почали переписувати відповідно автівки, хоча там знову ж таки було не про автівки, а про право керування.
Ми це якраз і обговорювали з Марічкою.
Так, чим це допоможе навіть потенційно? Тобто йдеться ж про водійські права, а не про приналежність одного транспортного засобу чи іншого.
Я розумію, що, на жаль, ми замість країна Фейсбуку і телеграм-каналів, наше суспільство в більшій частині замість того, щоб довіряти, так як ви, офіційним засобам масової інформації, які роз'яснюють громадянам, вони всі сидять в телеграм-каналах або в Фейсбуці. Якщо хтось в Фейсбуці написав, що це накладається обмеження на транспортний засіб, це одразу всі репостнули і всі побігли переоформити транспортні засоби на там дружин, сестер і так далі.
Доволі суперечливі норми, які пропонувались народним депутатам ухвалити, були пов'язані з опікунами людей з інвалідністю. Станом на зараз, на яких позиціях ви стоїте? Чи має людина право обирати, хто буде доглядальником? Ну, йдеться, наприклад, якщо хворий або людина з інвалідністю не є твоїми батьками, не є батьками військовозобов'язаними, але є умовними батьками дружини військовозобов'язаними, чи може військовозобов'язаний стати опікуном цієї людини з інвалідністю? Бо в законопроекті пропонувалося, що можна доглядати лише своїх батьків.
Дивіться, моя особиста позиція полягає в тому, що якщо відповідно медичною комісією визначено, що цій людині з інвалідністю потрібно там відповідно цілодобовий доглядальник, то ця людина повинна мати право сама визначити, хто буде цим доглядальником. Ми не можемо нав'язати, це моя позиція, знову ж таки, багатьох депутатів, ми не можемо нав'язати цій людині, що, наприклад, повинно бути суто там або на найближчі родичі, тобто донька, син там, чи чоловік і так далі. Я розумію, що доглядати за людьми з інвалідністю це ж потрібно не тільки економічні, а й фізичні якісь там речі виконувати. Тому, наприклад, якщо людина фізично не може виконати обов'язок по догляданню за цією людиною, все ж таки доглядальник сам повинен мати право, підкреслюю, обрати такого доглядальника. І я думаю, що ми таким шляхом і підемо.
Пане Олександре, ми коли починали розмову з вами, я згадував статтю Financial Times, яка з посиланням на свої джерела в Міністерстві оборони України подає цифру, що Україна хоче мобілізувати 330 тисяч новобранців. За вашими відчуттями, цей законопроект, який мобілізаційний потенціал взагалі має?
Ну, я думаю, це треба розділити. Мобілізаційний потенціал є і зараз. І чинне законодавство, до речі, не заважає центрам комплектації формувати мобілізаційний потенціал. Але ми повинні розробити в першу чергу це мотивацію, яку повинен дати цей законопроект. Соціальний захист, мотивацію. Багато, до речі, військовозобов'язаних не є в реєстрах центрів комплектації, вони їх просто фізично і технологічно не бачать. Цей законопроект повинен був дати можливість, щоб центри комплектації бачили ці військовозобов'язаних громадян України, які там, ну, не стоять на обліку, але при цьому перебувають в інших реєстрах. Я не можу коментувати Financial Times, бо у них є власні джерела. У мене такі джерел Міністерства оборони, Генерального штабу немає, але хочу наголосити, що депутати в першу чергу, незважаючи на те, що вони все ж таки мають представницький мандат від суспільства, є представниками суспільства в парламенті, враховуючи війну, яка повномасштабно відбувається в нашій країні, повинні дослуховуватися до військових, які займаються безпосередньо війною, захищають всіх громадян України і територію України, і взагалі Україну в цілому від російських загарбників.
Пане Олександре, ще останнє запитання. У вас буквально буде одна хвилинка на відповідь. Що зараз з демобілізацією? Тому що і в запропонованому документі вона не була чітко прописана, а там був такий припис за рішенням головнокомандувача. А в нещодавньому інтерв'ю французьким журналістам президент Зеленський сказав про те, що під час війни, під час воєнного стану про якусь таку глобальну демобілізацію взагалі не може йти мови. Що буде в законі, про от, які ви зараз обговорюєте?
В законі ще йде дискусія, я не знаю, що буде в законі, бо ми до цього, знову ж таки, ще дискусійне питання. Я позавчора повернувся з фронту, де спілкувався з комбатами, комбригами, задав те саме питання щодо демобілізації. Вони кажуть, демобілізація під час ведення війни неможлива, а ротацію так дійсно провести потрібно, бо хлопці втомились. І я вважаю, і багато військових в цьому погоджуються, з ким я спілкувався, що ротацію потрібно провести за рахунок внутрішніх резервних діючих Збройних сил України, бо це вже люди, які навчені і вони вміють воювати.
А ротація – це мається на увазі, що людина піде там півроку відпочине вдома, чи просто буде з першої лінії переведена на другу, третю?
Ротація – це коли, наприклад, з першої лінії, це, до речі, невелика кількість людей, я не можу просто зараз це в ефірі оголосити, але це невеличка, повірте, у нас армія 1,2 мільйони, хочу нагадати, да? Це коли з першої лінії знімаються хлопці, які там уже рік або навіть более, відводяться в тилові частини, підкреслюю це слово тилові, а з тилових частин військові, які пройшли відповідні військовий вишкіл, злагодження, перекидуються на передні лінії оборони.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за інформацію. Alexandr Fedienko, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку. Національний телемарафон повернеться за мить.